Ми продовжуємо вивчати методи розв'язання е, систем е, лінійних рівнянь, і наступний метод розв'язання – це метод додавання. Для лінійних рівнянь, м, мені здається, це м, е, може да- навіть краще, ніж підстановки, тобто швидше. І полягає він в тому, щоб е, ми при додаванні двох рівнянь м, системи отримали рівняння, е, третє рівняння, яке м, можна записати замість одного з двох рівнянь системи. І е, мета наша яка? При додаванні, щоб одна із змінних перетворилася на нуль. Тобто, щоб коефіцієнти перед однією з двох змінних при додаванні е, дали нуль, і тоді при множенні на нуль змінна зникає. Тоді, е, що ж у нас дає в сумі нуль? Це два протилежних числа. Там, мінус п'ять плюс п'ять, мінус шість плюс шість, ну і таке інше. Е, Тому, е, якщо у вас вже є як ось рівняння, е, система рівнянь два ікс мінус п'ять ігрек дорівнює сім е, і чотири ікс плюс п'ять ігрек дорівнює п'ять, якщо тут у нас з вами вже є протилежні коефіцієнти перед однаковими змінними, то ми одразу додаємо. Зверніть увагу, перед y у першому рівнянні мінус п'ять, у другому перед y плюс п'ять. І при додаванні це буде нуль. Тому ми одразу додаємо наші рівняння. І говоримо, що при додаванні ми додаємо х з х, y з y і число з числом, яке не містить змінної. два ікс плюс чотири ікс це буде шість ікс. При додаванні мінус п'ять плюс п'ять буде нуль і y зникає, і це дорівнює сім додати п'ять – дванадцять. І ми отримали рівняння е, з однією змінною, яку ми можемо знайти. Х у нас дорівнює два. Потім ми те, що знайшли значення, підставляємо в довільне рівняння, хоч в перше, хоч в друге, тобто обирайте самі із початкової умови. Ну і ми, е, ну давайте я візьму е, перше, тобто два помножити на два відняти п'ять ігрек дорівнює сім. Мінус п'ять ігрек дорівнює сім відняти чотири, так? І отримаємо мінус п'ять ігрек дорівнює три. І y дорівнює три поділити на мінус п'ять, ну, мінус три п'ятих можна так і залишити, а можна десятковим дробом записати. І ми отримали значення змінних, тобто наші відповіді.
Я записую, що це є розв'язком нашої системи і відповідь два мінус три п'ятих. Зверніть увагу, якби ми робили з методом підстановки, це теж можливо зробити цю ж саму систему, то бачите, перед змінними у нас немає коефіцієнта один чи мінус один, було б незручно виражати одну змінну через іншу, тому що прийшлось би ділити на коефіцієнт відмінний від одного і отримали б дріб. Потім ми звільнялися від знаменника, множили обидві частини рівняння на якесь число. Ну і так би було б довше і складніше. Тому додавання в такому випадку зручніше. Можна було б цю систему і графічно зробити, але це теж довго будувати графік кожного рівняння. І, до речі, мінус три п'ятих дуже складно з'ясувати точне значення графічне, оскільки у нас дробове значення. Тому, можливо, довільний метод, але обираємо той, який зручний. Нагадую, графічний метод ми обираємо, коли у нас сказано розв'яжіть графічно, або сказано, що ви знайдіть, скільки розв'язків має система. Так, це я прибираю. Ну, тут е, розв'язували і перевели не, мі, не мінус три п'ятих, а мінус нуль цілих шість десятих, ну, до речі, теж те ж саме число, але в іншому вигляді. І так, цей метод називається методом додавання. І от якийсь такий підсумочок. Цей метод заснований на такому твердженні. Якщо одне з рівнянь системи замінити на рівняння, отримане шляхом додавання лівих і правих частин рівнянь системи, то отримана система буде мати такі самі розв'язки, що й початкова. Іншими словами, ми коли додали, отримали, я вам говорю, третє рівняння, яке можна замінити було одне з двох перших рівнянь, яким і розв'язати нашу систему. Так. Далі я не буду розглядати, ну, розглянете в параграфі розв'язання самостійно тут системи. Я візьму е, з нашого підручника щось таке, щоб було зручно пояснити. Так, і візьму, е, давайте візьму з однією крапочкою, там, де трішечки складніше, за рахунок чого зараз я поясню. Номер тисяча сто шістдесят вісім. Я візьму, наприклад, п'ятий пункт. І розв'язуємо. Записую систему.
Так, і дванадцять ікс плюс сім ігрек дорівнює мінус двадцять шість. Нагадую, завжди перед тим, як починати розв'язувати завдання, перевірте, чи правильно ви переписали умову. Так, все вірно. Далі ми говоримо, застосуємо метод, нас кажуть конкретно, додавання. Так, мета методу додавання – це при додаванні двох рівнянь системи звільнитися від однієї з двох змінних. Тобто або х, щоб зникло, або щоб зникло y. Ну і дивимося, чи є у нас перед однаковими змінними протилежні числа. Перед х у нас три і дванадцять – це не протилежні, а перед y мінус два і сім – це теж не протилежні. Тоді виникає питання, а як же зробити протилежні коефіцієнти? Ми знаємо властивість рівнянь, що ми можемо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне і те саме число, і від цього, після цього отримаємо рівносильне рівняння, тобто те, у якого будуть корені такі ж самі, як у попереднього домноження. Таким чином, тут потрібно нам, ну, кожен може зробити по-своєму, тобто хтось захоче зробити протилежні коефіцієнти перед х, а хтось перед y. Дивіться, це все одно, але ж дивіться, якщо перед y робити протилежні коефіцієнти, то два і сім потрібно знайти найменше спільне кратне, так? І домножити кожний коефіцієнт на якесь певне число. Оскільки у нас чотирнадцять найменше спільне кратне, то нам потрібно перше рівняння було помножити на сім, а друге множити на два. І тобто два рівняння потрібно було б домножувати. А якщо провести аналіз коефіцієнтів перед х, то ми бачимо найменше спільне кратне між трійкою та дванадцяткою дванадцять. Тому друге не потрібно множити на додатковий якийсь множник, а лише потрібно помножити перше на мінус чотири, щоб отримати протилежний коефіцієнт. Робимо таку рисочку вертикальну, робіть її повище, щоб вона не була з одиничкою схожа. І говоримо за цією рисочкою, на що ми множимо. Множимо на мінус чотири, це перше рівняння. І три на мінус чотири – мінус дванадцять ікс, мінус два на мінус чотири плюс вісім ігрек, і один на мінус чотири – мінус чотири. І друге переписуємо без змін.
Так. І отримали рівносильну систему. Так, далі ми можемо вже додавати. Я тут буду писати біля фігурної дужки, що тепер можна додавати. І додаємо мінус дванадцять плюс дванадцять – нуль, тобто х у нас зникає. вісім ігрек додати сім ігрек – це буде п'ятнадцять ігрек. Дорівнює і мінус чотири плюс мінус двадцять шість буде мінус тридцять. І так ми отримали рівняння з однією змінною, і ми, іншими словами, як нам сказали, можемо в нашій системі замінити одне з рівнянь на те, яке отримали в додаванні. Давайте ми так і зробимо. <clears throat> Так, ну я потім для знаходження х оберу перше рівняння початкове, тобто я виписую одне з двох, яке мені буде зручне для підстановки, потім для знаходження другої змінної, і те, що ми отримали при додаванні, і вони у нас складуть нову систему. Ну, тепер я вже не буду записувати систему, одразу з другого рівняння я знайду y дорівнює мінус тридцять поділити на п'ять мінус шість, я знайшла, і підставляю в перше рівняння. Тобто три ікс мінус два помножити на мінус шість дорівнює один. три ікс додати дванадцять дорівнює один. три ікс дорівнює, е, що там у нас, дванадцять мінус дванадцять додати один і три ікс дорівнює мінус одинадцять. Так, і ми отримали х дорівнює мінус одинадцять третіх, х дорівнює мінус три цілих дві третіх. Так, зараз ще раз перевіряємо. Так, мінус шість тут у нас з вами. А що мінус шість? Я ж тут пропустила одиничку, діти, а ви мені нічого не сказали. Так, вибачаю. п'ятнадцять ігрек дорівнює мінус тридцять, y дорівнює мінус два. Я випадково не написала одиничку. Тоді ми тут все перероблюємо. Помножити на мінус два. Так, вибачаюсь, одиничку. Так, мінус два. Це у нас буде три помножити на х, мінус два помножити на мінус два.
Це чотири. І тут у нас буде три ікс дорівнює один відняти чотири. три ікс дорівнює мінус три і х дорівнює мінус один. Так, ну це таке більш зручний розв'язок, але тут не завжди підбирають такі гарні розв'язки, як ми отримали зараз. Інколи бувають і дробові значення, так. І тому ми пишемо х дорівнює мінус один, y дорівнює мінус два. І відповідь мінус один, мінус два. Так, тепер все вірно. Зверніть увагу, що рівняння не можна додавати, да? А можна і віднімати, до речі. Тому що віднімання – це ж додати протилежне, так? Тому можна додавати, можна віднімати. Так, але ж метод додавання, так він називається, не метод віднімання, а метод додавання. Таким чином ми розглянули дві системи. Перша, там, де ми зробили одразу додавання, тому що були протилежні коефіцієнти перед однією і тією змінною в двох рівняннях, а друге, нам було потрібно домножати одне з рівнянь, або інколи буває і два рівняння на якісь певні числа, щоб досягти мети протилежні коефіцієнти перед однією з двох змінних в двох рівняннях. А потім вже додаємо. Так, я це прибираю. І підсумок такий. І так, підсумок ось він який. Щоб розв'язати систему двох лінійних рівнянь методом додавання треба, <clears throat> дібравши вигідні множники, перетворити одне чи обидва рівняння системи так, щоб коефіцієнти при одній зі змінних стали протилежними числами. Те, що я говорила. Дібравши вигідні, це ж я вам сказала, як робити. Берете, знаходите найменше спільне кратне і виявляєте, на що потрібно домножати кожне рівняння, щоб отримати однакові коефіцієнти. Так, ну, я маю за модулем однакові. Далі, додати почленно ліві і праві частини рівнянь, отриманих на першому кроці. Третє. Розв'язати рівняння з однією змінною, отримане на другому кроці. Четверте. Підставити знайдене на третьому кроці значення змінної будь-яке з рівнянь вихідної системи. І п'яте. Обчислити значення другої змінної. І шосте. Записати відповідь. Тобто це все, що я вам на прикладах показала. Зараз переходимо до практичної частини.